Привіт! Я Дар'я Вініченко, мені двадцять вісім років, і я професійна акторка театру та кіно. Закінчувала майстерню Лева Миколайовича Сомова. Я маю великий багаж різнопланових ролей. Від проституток, невпевнених в собі дівчат, плаксійок до сильної і войовничої жінки. І, напевно, цей персонаж дуже гріє мені душу. З крайніх проєктів моїх це справа ен бе ер і лікарі. В мене нещодавно був дуже цікавий досвід. Мені потрібно було змінити себе не внутрішньо, а зовні. І в мене вийшло. Я схудла, і я цим пишаюсь. Також я служу у трьох театрах. Давайте перейдемо до моїх навичок. Я на майданчику працюю не тільки як акторка, а й каскадер. Ром-, вмію робити різні трюки. Також я дванадцять років танцювала у колективі, потім вступила на хореографа, але зрозуміла, що я хочу стати акторкою. <laughs> І танцюю різні стилі. Я ще закінчила школу барабанів, трішки граю на піаніно. Маю водійське посвідчення категорії Б і кожного дня їжджу на механіці. Тому кермо для мене теж не проблема. Я можу сказати, що я акторка-пластилин. Я дуже люблю, коли мені дають задачі, і я намагаюся їх виконати. Мені цікаво бути в різних ролях, не дивлячись на моє амплуа. <laughs> Тому я відкрита до співпраці з вами і відкрита до нових ролей.